Війна не привід ігнорувати стан власного здоров'я. Напередодні Всесвітнього дня серця прикарпатські медики взялися нагадувати про профілактику серцево-судинних захворювань. Наголошують, в Україні від цих недуг щороку помирають понад чотириста тисяч людей. І за прогнозами ВООЗ, через агресію Р Ф упродовж наступних десяти років кількість інфарктів може зрости у п'ятнадцять разів.
Ми бачимо сьогодні найбільшу кількість інфарктів, які є зареєстровані з початку двадцять третього року, і вони є проліковані на території України, це є тридцять три тисячі сімсот сімдесят сім випадків. Із них три тисячі вісімсот вісім – це є летальні. Тобто частка складає летальних з всієї структури захворювань серцево-судинних складає одинадцять відсотків. Зараз Міністерство охорони здоров'я працює над забезпеченням закладів охорони здоров'я критично важливим обладнанням на фоні того, що прогнозовано може бути таке збільшення в декілька разів. І важливо сьогодні зрозуміти про те, що пацієнт має потрапити в такий спеціалізований центр, який, мережу яких формує Міністерство охорони здоров'я. І там має бути надана вчасна медична допомога пацієнту, головне, якісна, вчасна і безоплатна.
Те, що серцево-судинна система однією із перших реагує на хронічний стрес, уже давно доведений факт. Постійно підвищений тиск збільшує ризики виникнення серцевої недостатності, гострих інфарктів чи інсультів. Але найбільше, кажуть медики, сьогодні турбує інше. На практиці дедалі частіше стикаються з занедбаними станами, коли процес лікування займає багато часу, а організм потребує довшого відновлення.
Не тому, що ми не маємо можливість допомогти, ми маємо можливість. Навпаки, фінансування і якість допомоги зараз стала краще, тому що і держава фінансує. Треба не забувати все ж таки за, за допомогою деяка з Європи, це апаратура, медикаменти, ми це все маємо, але люди не звертаються. В деякій мірі ще, можливо, впливає ментальність людей, тому що люди, знаєте, вважають, це дороговартісне лікування, чи я маю можливість, збільшила кількість запущених випадків цих захворювань.
Відтак лікарі радять взяти собі за правило регулярно навідуватися до свого сімейного лікаря, а щорічні профогляди зробити обов'язковими і не забувати про просту, але дієву профілактику серцевих недуг, вести здоровий спосіб життя, вживати продукти, багаті на мікроелементи та менше стресувати. А щоб ще більше наблизити медичну допомогу до людей, анонсують уже традиційну для Франківська акцію. Цієї суботи на Вічовому майдані організують День серця. З десятої ранку там працюватимуть фахівці Центру громадського здоров'я, кардіологи, офтальмолог, ендокринолог та психолог. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.